Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Білка, білка, я горішок, як мене чуєте?
Горішок, я білка, чую вас добре.
Ви обстежили вулицю і всі підходи до об'єкту?
Горішок, я білка. Ми все обстежили. Ні слідів, ні відбитків, ні доказів. Глуха справа. Горішок, де білка? Білка, де горішок? Тьфу ти, з вашими позивними все плутаю. I can't remember these names. Глуха справа. Yes, yes, глуха справа.
Потрібно детально все обстежити. Ми ще не мали таку справу, яку б не розкрили.
А нагадайте, чому нас сюди викликали?
Голос був схвильований, а зв'язок поганий. Диспетчер розібрала, допоможіть, вони зникли.
Вони, вони, хто вони? Як зникли? Куди зникли? За яких обставин?
Колего, багато запитань, треба знаходити на них відповіді негайно.
Хоч би щось знайти, а тоді з'ясувати, чи це те, чи це не те.
Знайти б для початку того, хто нас викликав.
Це точно, адже саме та людина знає, що зникло і, можливо, де його шукати.
Втрачаємо час, до справи.
Прийнято! Біжимо!
Оце то, що ви знайшли? Це можуть і мої бути ключі.
Або мої. Зараз перевірю. Ні, мої на місці, але я впевнена, що це не те.
Принаймні, ми хоч щось знайшли, враховуючи те, що ми не знаємо, що чи хто зник.
Якась зовсім безнадійна справа. Я приїхав з Америки чомусь вас навчити, самому новий досвід отримати. А тут.
Так, все вирішили. Ви знайшли того, хто нас викликав?
Поки не знайшли, але ми шукаємо.
Та викиньте ті ключі, вони мене бісять.
Треба шукати справжню пропажу.
Так, розбіглись по студії. І кожен сантиметр, і кожен міліметр обшукуємо.
Знайшов, знайшов!
Це вже не смішно. Ми ці ключі знайшли, обговорили і викинули. Це не смішно.
Але ми ж більше нічого не знаходимо, та це хоч щось.
Докази? Вони і в Америці докази. Треба усе уважно дослідити і проаналізувати.
Ми взагалі не знаємо, що шукаємо, і в цьому найбільша проблема. Може, ми дійсно маємо знайти того, хто нас викликав.
А може, це дзвонила власниця студії і хотіла сказати, що кудись зникли клієнти. Ну, літо, всі роз'їхались, а вона подумала, що всі зникли.
Фантазія аж пре.
Хоч за версію дякуємо, може, ми її і розглянемо.
Та закиньте ті ключі.
Колеги, ситуація критична. Пропоную ще раз обстежити все і ззовні теж. Може, є підвал, підсобки?
Yes, I agree. Та нехай йому грець, постійно забувають, що я в Україні. Так, я теж думаю, що ми зможемо знайти важливі докази.
Так, може, той, хто нас викликав, впав і лежить, втративши свідомість?
Я собі цього ніколи не пробачу. Так, Анна Марія, йдемо на вулицю, а хлопці підвали, підсобки, все, що є.
Постійно на зв'язку.
Позивні незмінні, код тривоги – жолудь.
Або вже ананас.
То старий код, він вже змінився.
Вже б щось екзотичніше придумали. Папая, маракуя, рамбутан, дуріан.
Сам ти дуріян, я ледве той запам'ятав, навіщо так робити?
Досить жартів та балачок, будьте серйозніші. До справи.
У мене просто слів немає. Ми за цей час могли розкрити три такі справи.
Просто зла не вистачає. Скільки часу потрачено, і все марно.
Де ти їх знайшов?
В смітнику лежало. Хто їх туди закинув?
Ви сказали мені викинь. Ну я викинув куди зміг. Що? Я винна, що хтось вирішив лазити по смітникам?
Та він правильно зробив.
Бо іноді у смітнику можна знайти речові докази.
Смітник, дорогі мої, це джерело невичерпної інформації про минуле, теперішнє та майбутнє людини. В нашій справі важливі усі деталі. Прогавимо, втратимо ниточку, яка веде до суті, яка веде до злочинця.
Ви обстежили підсобні приміщення і підвали?
Обстежили все. Ви ж бачите, навіть у смітники заглянули.
Я в у смітник не поліз. Це потрібно мати міцні нерви.
Та що ж ти того смітника так боїшся? Бери приклад з колеги.
Та викиньте ті ключі.
Ой, дякую вам! Я завжди вірила у нашу поліцію.
Та ми якби нічого такого й не зробили.
Так, ми намагались, але у нас не дуже вийшло. Ми просто просиділи тут, як охоронці.
Так я ж цього і просила, щоб ви посторожили студію, поки мене тут не буде.
Тобто, як ви говорите, посторожили студію, доки вас не буде?
Я, звичайно, вибачаюсь, але стаття 183 передбачає штраф в розмірі 850 гривень за завідомо неправдивий виклик поліції.
Ой, що ви, що ви, я не знала. Я думала, хто ж, як не наша надійна поліція, може поохороняти приміщення, доки я поїду додому за запасними ключами від студії. Бо свої я десь загубила. До речі, ви випадково не знаходили їх?